Івано-Франківську розпиляли на дрова закон про мови. На Вічевому майдані відбулася акція на захист української мови. Під заклики секретаря міської ради Руслана Марцінківа усі бажаючі могли взяти участь у розпилюванні колоди, під якою розмістили напис «Закон про мови годиться на дрова». Організатори акції переконані, підписаний президентом Віктором Януковичем закон про мовну політику спрямований на розкол України і поглибить її русифікацію.
І ми сьогодні розпочинаємо акцію по тому, щоб українці об'єдналися заради того, щоб в Україні була єдина українська мова. Адже сьогодні ганебно по цьому закону в Криму, де трошки більше 10% українців, регіональною мовою стане по факту українська мова. А це є нонсенс, тому що в Україні українська рідна мова стане регіональною мовою.
Свою вправність у розпилюванні колоди проявляли депутати міськради, журналісти та самі івано-франківці. Останні кажуть, мовним законом нинішня влада фактично підриває засади державності України.
Цей мовний законопроект – це легальний засіб в обхід Конституції України знищити українську мову на значній частині території України. Це також засіб розколоти громадян країни і відвернути їхню увагу від інших проблем. Тому, звичайно, ставлення до цього законопроекту може бути тільки негативне.
Я не можу навіть висловити, яке це ганебно для України.
Я просто в шоці від цього. Я вам скажу чесно, це не... Як це може бути так, що ми в незалежній Україні і почнемо говорити на російській мові? Це незрозуміло, це просто ставлення до людей, як до нас, як це повага до тих людей, які відстоювали цю незалежність, які, ну, ви знаєте, тут просто слів немає, щоб передати те, що вони зробили. Вони просто над нами посміялися.
Однозначно негативне. Ми все-таки сподівалися, що наша опозиція все-таки щось зробить для того, щоб цей закон не підписали.
Дуже негативне, тому що я вважаю, що державна мова має бути в країні одна, українська. Право на існування мають інші мови, люди мають право спокійно говорити, і ніхто їм в цьому не вважає. А мову дійсно українську, не російську треба захищати, українську, тому що із нашого вжитку поступово витісняється державна мова.
Розпилені шматки підписали прізвищами авторів закону про мови Колісніченка Ківалова та нардепів від Прикарпаття, які підтримали закон, Ігоря Зварича і Василя Чуднова. Вони, кажуть організатори акції, отримують розпилений закон за власною адресою. Оксана Середюк, Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.